Понищила місця поховань. У Києві на Аскольдовій могилі вночі пошкодили гробівці легендарних воїнів Да Вінчі, Джуса та Петриченка. Працівники Київської міської прокуратури дослідили камери відеоспостережень та встановили, що могили військових пошкодила жінка. Наразі слідчі встановлюють її особу. За наругу над могилами героїв їй загрожує до 5 років тюрми. На відео з місця інциденту, яке опублікувала дівчина загиблого Да Вінчі Аліна Михайлова, видно, що жінка побила портрети, розмалювала пам'ятні прапори та побила лампадки біля могил героїв.
Вночі сталося вандалізму на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали.
Окрім того, невідома розбила лампадки на меморіалі триптиху Іловайськ ДАП Дебальцеве поруч із похованнями військових на Аскольдовій могилі. За словами Аліни Михайлової, сім'ї та друзі загиблих героїв все це обов'язково відновлять. Окрім того, дівчина просить правоохоронців надалі охороняти парк та могили військовослужбовців.
Я прошу правоохоронні органи, окрім того, що звернути увагу на цей інцидент, забезпечити парк Аскольдова могила охороною. Я зверталася рік тому, звертаюсь і зараз.
Нагадаємо, схожий інцидент нещодавно стався і у Вінниці. Там невідомі обікрали гробівець наймолодшого захисника Азовсталі Назарія Гринцевича із позивним «Грінка». З могили воїна зник його іграшковий песик, з яким він бавився ще з дитинства. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Чи можна сідати за стіл перемовин з Путіним і на яких умовах має відбутися ця розмова? Чого чекати після саміту миру? Які перспективи відкриває зустріч у Швейцарії для України? Що задумав Китай і що він продемонстрував своєю відмовою брати участь у саміті? Якою може бути роль Кремля у подібних майбутніх безпекових форумах? Зустріч, яка напружила цілий світ. Путін вперше за 25 років прилетів до Кім Чен Ина. Корейський диктатор уже висловив повну підтримку Росії у її війні проти України. Чого чекати далі? Усе найважливіше у четвер, 20 червня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.